Всім привіт! Ви на каналі Мурахи і рослини VLOG. Сьогодні я розкажу, як я зробив автономну поїлку для мурах. Я для цього взяв пробірку, налив прокип'яченої води і засунув ватку. Ватка не торкається води, але якщо я її перевертаю, то вона торкається води. І ось тут є такий отвір. Я зможу ось тою пробіркою засунути сюди і потихеньку водичка буде перетікала з ватки вниз і зволожувала ферму. І так, ще я хочу показати вам моїх мурах. Їх погано видно. Ось так видно добре. У нього дуже багато личинок. Я думаю, що скоро буде потомство. Також через пару днів планую замовити собі 4 або 2 види мурах. А які це будуть мурахи, секрет. Ви були на каналі Мурахи і рослини VLOG. Всім па-па-па-па. Не забудьте підписуватись на канал, ставити вподобайку. І всім па-па.